Дитячий будинок сімейного типу Геннадій та Альона Савєнкови зареєстрували у дві тисячі вісімнадцятому році. Проживали у Пологах. Через війну та тимчасову окупацію рідного міста родина евакуювалася до Запоріжжя. Тут винаймали житло. Нині подружжя виховує десять дітей віком від трьох до вісімнадцяти років, власних та прийомних. Батьки розповідають, створили свого часу таку велику сім'ю, адже хотіли подарувати турботу і тепло якомога більшій кількості дітей.
Коли ми народили ну, рідних дітей, то ми зрозуміли, що вони потребують, потребують любові, в, в піклуванні. І ми подумали, але ж є дітки, яких ніхто не може так обійняти, дати їм любові, там, сказати на, на ніч казочку. І це так проникло нашими, ну, болі цієї. І ми зрозуміли, що є той, хто потребує в нашій, як в батьківській любові, теплоті, заботі. І так, мабуть, виріш... прийшло рішення, що ми хочемо взяти діток.
Ми дуже, дуже радіємо те, що вони відкриті для нас, і вони, як би так висловитись, вони в нашому серці. І ми бачимо, що ми в їх серцях.
До нового року цей дитячий будинок сімейного типу отримав нову оселю. Придбали житло за кошти державної субвенції. Вартість близько восьми з половиною мільйонів гривень. Батьки не приховують, просто у захваті від нового будинку, в якому тепер мешкатимуть. Кажуть, це оселя – мрія.
Це якраз те місце, де ми хотіли бути. А ще в нас був такий, така мрія, щоб там був підвал, ну, там, де ми могли б ховатися. І він теж тут є. А ще було таке, така, в мене була така мрія, щоб десь рядом продавалась молочка якась, така домашня. І коли ми тут дивилися, то хазяйка чи хто там каже: слухайте, тут раз, два рази в неділю продається молочка домашня. І для мене це казалось, ну це вже та крапочка, яка просто це наш будинок.
Будиночок дуже класний, великий такий, все воно влаштовано під сім'ю, під родину, так, по-домашньому зроблено. На вулиці дуже класно, є де дітям погуляти, це, це супер. Так, це мрія, це мрія, це точно.
Мрія, ви чуєте там ажіотаж, вже, вже вони обустраюються. <laughs> Так, дякуємо.
Діти діляться, теж дуже задоволені своєю новою оселею.
Двір теж такий великий, просторий, там можна буде е, посидіти, десь там прогулятися, дуже круто. І будинок близько біля всяких магазинів, там ще щось. І будинок такий просторий, багато кімнат, багато е, гардеробних. Така просторий дуже. Я вибрала собі кімнату на другому поверсі. Така хороша.
Будинок просторий, затишний та комфортний. Загальна площа чотириста дев'яносто три квадратних метри, житлова сто дев'яносто чотири. Є тут, зокрема, велика вітальня. Також є підвал, в якому облаштована кімната для відпочинку і котра може слугувати укриттям на випадок повітряної тривоги.
Коли ми опрацьовували саме цей будинок, який ми подивилися, він був один із перших.
Найбільший, найсучасніший. І чим він мені подобався, що тут велика кількість дитячих кімнат. Велика територія, десять соток у нас земельної ділянки, є місце для городику, є дуже багато місця для відпочинку. Ну, тобто все є те для того, щоб виховувати наших дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Саме головне, що вони будуть брати дітей на виховання. Для нас це дуже важливо. Зараз у них є одне місце, можливість поповнитися саме дитиною міста Запоріжжя. Тому ми наразі в пошуках. Як тільки вони сюди заселяться, це вже для них можливість брати дитину.
Вдячні державі за те, що вона звертає увагу на те, що потрібно створювати більшу кількість дитячих будинків сімейного типу. Хочу зауважити, що, мабуть, з двадцятого року, з дві тисячі двадцятого року я не пам'ятаю такої історії, щоб таку кількість дитячих будинків сімейного типу місто мало можливість купити. Зараз ми це маємо. Е, на, на ялинці найкраща іграшка – це ключі від цього будинку, вони ваші.
Підходьте, батьки. Батьки, запрошуємо вас.
Так.
Альона!
Це такий вам невеличкий подарунок.
Дякую.
Роботи багато.
Дякую.
До новорічних свят від міста діти отримали солодощі. Також подарунки передав і міський центр допомоги, а центр соціальних служб – гуманітарну підтримку від ЮНІСЕФ. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.